Наймасовіша депортація у історії західної областей України. У цей день, сімдесят п'ять років тому, радянська влада усього за добу депортувала близько вісімдесяти тисяч людей. Так намагалися боротися із українською повстанською армією. Із другої ночі людей почали вивозити із Львівської, Івано-Франківської, Тернопільської та Рівненської областей. Членів УПА та їхніх родичів виселили до віддалених районів Сибіру, а також Казахстану. Для реалізації цього плану радянська влада задіяла тридцять тисяч солдат та шістнадцять тисяч керівників силових відомств. Щонайменше шестеро людей травмовані унаслідок ранкових ударів окупантів по Харкову. Про це повідомляє голова ОВА Олег Синєгубов. Російські військові цілили по Київському району ракетами С триста, унаслідок чого зруйнована будівля одного із підприємств міста. Нині ж на місці руйнувань працюють надзвичайники. Вранці російські загарбники атакували ракетами Запоріжжя. Про це повідомив голова Запорізької обласної військової адміністрації Олександр Старух. Від ворожих ударів постраждали житлові будинки та інфраструктура міста. Детальну інформацію щодо руйнувань та постраждалих все ще уточнюють. Втім, голова ОВА також попросив людей не фотографувати та не торкатися руками уламків ракет. Росія перекинула дві тисячі мобілізованих на Херсонщину. Про це повідомляють у Генеральному штабі. Водночас окупанти збираються евакуювати медичних працівників та вчителів, яких завезли раніше на тимчасово окуповану територію України.
За наявною інформацією, на тимчасово захоплену територію Херсонської області для поповнення втрат і посилення підрозділів на лінії зіткнення прибуло до двох тисяч осіб з числа російських мобілізованих. Разом з тим, окупаційна влада видала розпорядження про підготовку евакуації для так званих банківських установ. Підготовлено евакуаційні списки завезених російських медпрацівників і вчителів. Об'єкти гуманітарної сфери в Херсоні припиняють роботу.
Двоє мирних жителів Донеччини загинули напередодні через ворожі обстріли. І ще одна людина поранена. Сталося це у Бахмуті. Окрім того, росіяни накрили вогнем Авдіївку та Велику Новосілку. Пошкодили житлові будинки, господарчі споруди, а також автомобілі. Крім того, минулої доби у звільненому Лимані та Новоселівці правоохоронці виявили тіла іще дев'яти цивільних. Їх убили загарбники під час окупації.
шістдесят шість тисяч сімсот п'ятдесят окупантів ліквідували українські захисники із початку повномасштабного вторгнення Росії. За минулу добу – сто. У Генеральному штабі повідомили, що окупанти і далі втрачають як особовий склад, так і техніку. Зокрема, минулої доби ворог лишився без шести танків, а із початку повномасштабного вторгнення без понад двох з половиною тисяч. Бойових броньованих машин поменшало на три, а із лютого на понад п'ять тисяч. Щодо автомобільної техніки, зе ес у за минулу добу знищили одну одиницю, а усього понад чотири тисячі. Світ має діяти превентивно, аби попередити підрив Каховської ГЕС на Херсонщині. Про це Володимир Зеленський заявив під час звернення. Українська розвідка має дані, що окупанти замінували дамбу та агрегати. У разі вибуху вода може затопити вісімдесят населених пунктів, зокрема і Херсон. Підготовка до такого теракту, заявив президент, означає те, що окупантам уже не під силу втримати під контролем увесь південь України.
Підрив дамби означатиме масштабну катастрофу. Звичайно, ми розуміємо, що окупантам байдуже, що буде з територією України. Вони цим своїм терактом можуть знищити серед іншого навіть можливість постачання води з Дніпра до Криму. Північно-Кримський канал у випадку руйнації дамби Каховський ГЕС просто зникне. І якщо Росія готує такий теракт, якщо вона всерйоз розглядає і такий сценарій, то це означає, що терористи дуже чітко усвідомлюють, їм не утримати не тільки Херсон, але й увесь південь нашої країни, зокрема і Крим.
Наступний матеріал про тих, хто щодня бачить околиці Херсона та робить усе можливе, аби над містом знову замайорів жовто-блакитний прапор. Вони – це українські танкісти. Про свою службу розповіли нашому репортеру Сергію Окішеву.
Херсонщина зустрічає постапокаліптичними пейзажами, а ще українською бронею, готовою в будь-який момент нищити окупанта.
На даній машині наші екіпажі виконують бойове завдання, виїжджають, наносять вогневе ураження противнику, поки що закритих вогневих позицій. Ну, за командою виходимо і на прямий бій, так же саме знищуємо їх, наносимо вогневе ураження. Як противник у нас знаходиться в тому напрямку, відповідно, у нас від звідти аж туди знаходяться наші вогневі позиції.
Противник чинить опір, намагається зупинити просування наших військ, тож і лупить зі всього озброєння, яке ще залишилося, та підтюпцем тікає з позицій.
Переважно артдуелі і бувають авіанальоти. Ну, і час від часу так же саме танки противника вискакують на нас, наносять вогневе ураження і дуже швидко втікають.
Неділі три назад або чотири е, ми виїжджали в наступ на прямий бій. Е, Противник знаходився приблизно півтора кілометра від нас. <clears throat> І в нас почали накривати. Накривати все. І артилерія, і птури їхні, і стрілецька зброя, тобто все.
Тоді, продовжує Максим, влучили у башту та трак. Машину довелося залишити на полі бою.
Вилізли, вискочили із танка і почали відступати до своїх. Оце мені більше всього запам'яталось, тому що настільки було багато адреналіну, що ну, хотілося жити. От. І коли ми в цих два, два кілометри або два з половиною кілометри ми проповзли по цьому полі, вийшли до своїх, то радості не було приділу.
Та й в таких екстремальних умовах бійці працюють злагоджено однією командою.
В, в танковому батальйоні ми всі один коло другого по тій причині, що ну, екіпаж — це вже троє чоловік, ми вже всі вместе по тій причині, що це все важко робити, це все залізо і воно важке. Один ти нічого не зробиш з цим залізом. Тобі приходиться, ми завжди командою. Ми привикли, що ми командою в танку внутрі, от між танками ми завжди командою. Якщо чиститься пушка в одного танка, це весь взвод приймає участь в цій роботі.
Результат такого злагодження – страх в очах окупантів та щоденне наближення нашої перемоги.
Бо вони знають, що наші танки приїжджають, наносять вогневе ураження. Там по деяким каналам е, вони вже молять про те, щоб зловити того нарешті танка. Він приїжджає, дуже наносить багато вогневого ураження е, силам противника.
Роботу танкистів чуємо вже дорогою на інші позиції.
Студент, я вітер, готові. Плюс, плюс, вогонь, вогонь.
Результат – мінус дві ворожі позиції, а це ще один великий крок до повної деокупації Херсонщини та перемоги України. Сергій Окішев, телеканал «Прямий».
Тримісячному Макару украй потрібна допомога. У хлопчика діагностували перший тип спинально-м'язової атрофії та вроджену ваду серця. Немовля третій тиждень у реанімації столичного Охматдиту. На лікування потрібно дуже багато коштів. А першочергово необхідно стабілізувати стан та провести операцію на серці. Згодом зробити найдорожчий укол у світі під назвою Золгенсма. Своїми силами родина Макара не впорається і буде вдячна за допомогу. Реквізити карток, на які можна перерахувати кошти, зараз ви можете бачити на своїх екранах. Що ж, це усі новини на цю мить, але далі буде іще цікавіше. Дивіться продовження ефіру з Оленою Курбановою та Павлом Рольником, щоб нічого не пропустити.